Усім привіт, слава Україні! Сьогодні зніму коротеньке відео, відеоогляд. У нас сьогодні третій збір. Зараз спочатку покажу поле, що в нас відбувається. Ось найцікавіша картина це в нас на бріллі. І то я скажу, що ну, очікувалося більше урожаю, але я знав, що так буде, тому що трошки запізно були кущики висаджені все ж таки в нашому регіоні. Як запізно? Це таке поняття відносне. Не дуже інтенсивне живлення було у нас до зими. Хотіли подивитись заодно, як кущики самі по собі тянуть урожай. І, до речі, навіть зараз особо такого сильного живлення немає, тому що дощі не дають. Ось, і отака картинка в нас. Визбируємо також гнилу. Ну, зараз ми перебіглися, просто зібрали. А завтра будемо, ось ці два ряди ми вже почали на тому полі, а ось ці ми ще гнилу не збирали і на іншому полі зібрали гнилу. Ось, це у нас брілла. Гарна ягода, нічого не можу сказати. Оце перша ягода велика, другі вже йдуть такі, такої більш правильної форми. Ось, ну перша це клас. Ось, і скажу чесно, результат не дуже цього року в нас по ягоді, та й вимерзло частково. То тут також треба враховувати. Плюс вже і гнилу ми визбирували, і коли збирали, і так, я кажу, окремо ось навіть на тих двох рядах. А її тут є трошки. Через ось такі погодні умови. Так, зараз ще хочу показати. Тут мішане все. Тут просто що у нас полишалася розсада, там все по буграх садилося. А тут же садилось все вкупі, я навіть не пам'ятаю, де який сорт. Ось це бачу по кущику, що це альба. Ну я ж кажу, не, не дуже багато. Ну нічого. Це ми садили приблизно середина серпня. Цей рік е, зробимо все можливе, щоб посадити початок серпня. Навіть цей тиждень, що, наприклад, п'ятнадцятого серпня, а що того самого там п'ятого, сьомого, відіграє дуже велику роль. Навіть важко описати, наскільки важливу роль е, грає цей один там тиждень, там десять днів, плюс-мінус, в плані висадки.
Так що, а ось тут, наприклад, кущики априки. Та ягода велика, гарна все, досить непогана на смак. Ну, але бачите, самі її тут небагато. Це взагалі в вересні садилося. Ось по одно, один-два квітконоси. Тут взагалі слабенько. Я рахую цей рік е, таким випробувальним для всіх. І хто не здасться, хто буде, як то кажуть, вірити в це. А ми, наскільки це можливо, віримо, що все буде добре. Рік на рік не попадає і з великою надією, що на наступний рік буде набагато кращий. Бо я вже бачу навіть по урожаю, по загрузці, по загрузці кущів, що минулий рік був кращий. Це я вже можу впевнено сказати. Минулий рік був кращий, минулий рік був досить і досить непоганий. Був ряд моментів, але в кінцевому результаті рік вийшов непоганий. Ось так само тут Амі. Тут ще навіть ягідки тільки зав'язуються. Отак, поступово. Поступово вона так дає. Але також не дуже врожайна. Порів... Якщо порівняти з цією самою Лючією, то в Лючії набагато більше зав'язі. Ось в Лючії набагато більше зав'язі. Але подивимось по розміру, по калібру. Перша ягода була велика. Ось, подивимось, як буде далі. Ну, зав'язі, ну, нормально. Типу, не скажу, що там капець прям. Але я ж кажу, кущики садилися запізно. Ось, от гнила, гнила. О. Ну так. Може бути. Будемо виходити з того, що є. Ага, так, і до речі, хочу показати сорт Далі. Так, де він у нас тут є? А ось. Яка? Яка в нього нагрузка? Також досить непогана. Це Альба. Ось таку не зібрали ще. Ось Далі.
Я думаю, недооцінений сорт. Сорт досить-досить цікавий по врожаю. Ось ще один квітконос. Тут ось тільки буде зав'язуватись. Ягода перша досить велика. І ягід багато на квітконосах. п'ять, шість, сім буває. Ось тут також тільки зав'язується. Кущики такі гарні, рослі. Ось тільки, тільки зав'язується. І ягода вся схована. Ось перша ягідка, то вона ще не червона. Досить і досить непоганий сорт. І Азія. Ну, Азія, звичайно, це топ. <laughs> Я в шоці з неї. Подивіться на цей розмір. І вона ще буде і буде достигати. Вона як в ширину, так і в товщину, і ну, досить велика по розмірах і важка. І ось тут ще навіть зав'язується тільки. Ну, куш взагалі, кажуть, Азія вибаглива. Ну, у нас вона взагалі не вибаглива. У нас вона на рівні зі всіма живлення, тобто не, не дуже активно його утримує. Але показує себе чуть не найкраще. І розмір, і смакові якості. Буде вже всюди почне, бо тут Азія тільки починає. Достигнуть великі екземпляри. І хочемо зняти... О, краса! І хочемо зняти відео, порівняти по сортах, типу по вазі, там, зірвати середню, велику ягоду. І такі самі основні сорти це е, Лючія, Брілла, Альба, Азія. Ну, далі ще можна. Ось такі самі основні сорти, які в нас є. Зробимо таке відео також. І наш збір. Та сама Азія. Це Брілла. Це Брілла. Альба. Альба. По Альбі характерне таке роздвоєння першої ягоди. А, і тут ще окремо відклали ось така Азія. Ну, я думаю, видно розмір. І це без, практично без живлення. Через дощі ми от ґрунт навіть під плівкою зволожений досить непогано. І ми не ризикуємо давати ще вологи. Це брілла. Ну, видно, різна, ми тут будемо трошки за зелену зірвали. Будемо ще це все сортувати. Ми так швидко зібрали, бо у нас ймовірність дощу. Ось, Лючія.
Ну, Лючія, навіть ось так порівняти, легша. Легша по вазі, але солодша. Тобто, ну, кожен сорт, ну, відчутно отак береш в руку, ну, не дуже важка. Забереш ту саму брілу, наприклад, Альбу, Азію. Тим паче, то навіть такого самого розміру середнього, то відчутно важча. Лючія, перепрошую, відчутно легша Лючія за інші сорти. Ось це також Альба. Ну, ось такий результат. Третій збір. Ну, я ж кажу, на цей рік великих надій ми не маємо. Вже як вийде, так вийде. Ага, і основне, ось хочу показати. Це от гнилу ми збирали з цього поля. Ось з цього. Ну, я так пройшовся, були, десь гнила там, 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 там. Ну, трохи так настрашився, скажімо так. Але вже коли зібрали, ну, ну є тачка гнилої, але з такою погодою я рахую, що це взагалі ще терпимо. Може, буває і гірше. Так що надіємось, що це вже остання гнила. Ну, звичайно, там буде попадатись, але, надіюсь, не масово. Будемо завтра, мабуть, обробляти біопрепаратом Бесткур. Також треба буде зняти відео, показати. Ось, і будемо працювати далі. І триходерму також будемо вносити, але вже десь дня чотири-п'ять після Бесткура. Подивимось по погоді після дощу. Тобто внесемо Бесткур, тільки от пройде там за два-три дні дощ, то зразу ще раз треба, бо біологію то зразу змиває. Треба працювати постійно. Ось така краса. Пишіть в коментарях, що у вас по ягоді, чи багато зав'язі. Бо я ж кажу, у нас не дуже. Ну, мало бути більше, але от, відняти гнилу зібрали з кожного кущика, там одна там ягідка, там дві, там, ну, там ні одної, там і дно так на загальній картині відрізняється. Плюс частково повимерзало, і на сьогодні маємо таку картину. Ну, я думаю, кілограм вісімдесят є. Але це ще не пік. В пік будем, будемо знімати, я думаю, це буде якраз на вихідні наступні. Добре, всім дякую за увагу. Пишіть, що у вас по цінах. Бо в нас останній раз було сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят середня, дрібна, середня, велика. Будемо бачити, як буде завтра. Надіємось, не буде сильно ціна опускатись. Все, всім дякую за увагу.